Ваші страхи, ваші переживання, ваші депресивні думки. Оце ось лярвочка, район голови, витягнувся з людини, видно, голова, тулуб, лапи. Сидить на енергетиці людини, і вона живе за рахунок ваших негативних емоцій. Вона не дає спокою, агресивно-депресивний стан, безсоння. Ось вона витягнулася, і я її убираю. Прямо морда, ось як видно її. Ось морда тієї лярвочки, що сидить в районі вашої голови, на ваших негативних думках і емоціях. Убираю і ставлю захист, щоб воно вас більше не турбувало щонайменше до року. Бережіть себе. Потрібна допомога, звертайтеся в Viber, WhatsApp, Telegram. Тільки писати, номер телефону в профілі. Бережіть себе.